Всім доброго дня! Хочу показати сьогодні одну штуку, якою я користуюся, скажімо, яка часом буває у нас трошки, ну, недооцінена, можливо, так. Ну, можливо, просто його менше показують. Що мається на увазі? Є такий рубанок, який називається шерхебель. Що це значить? Якщо у нас іде лезо, заточене прямо, або чуть-чуть навіть тут часом бувають так, да, отакі, роблять маленькі скосики, щоб не було видно, скажімо, цих полосок на дереві, да, якщо десь лезо неправильно стоїть. Це одне. А в шерхебелі роблять лезо, скажімо так, більш таким полукруглим. Отак його роблять лезо. Тобто, якщо взяти, скажімо, це лезо, так, на рубанку, то його роблять більш отак. Полукруглим таким. Ну, не такі так крепко загнуте, але так трошки його роблять таким полукруглим. Що це нам дає? Коли, скажімо, я клею, наприклад, там велику стільницю, так? Або якийсь великий щит. І щоб мені він не поміщається в той самий рейсмус, і щоб його потім гарно вирівняти, да? То спочатку чистовими рубанками рівняти, ну це неправильно, там долі міліметра знімати і виглажувати його. Тобто спочатку йде у нас чорнова обробка, називається шерхебель. Да? Тобто, от дивіться, я поставив сюди просто старе якесь лезо, ну там не інше, але ж це так для роботи. От, покажу. Просто бачите, воно так іде полукругом. І коли ми беремо дошку, і спочатку ми вирівнюємо її, скажімо, стругаємо не по довжині волокон, а спочатку в цю сторону проходимо, потім проходимо в цю сторону. Тобто ми вирівнюємо саму площину цієї дошки вирівнюємо, от по чорновому, так? А вже потім обробляємо чистовими рубанками. Набагато, набагато швидше йде процес роботи, і воно, ну так, більш воно правильніше. Тобто спочатку обробляється чорнова, а потім вже чистова. Набагато легше на руки і швидше. Показую. Бачите, якими воно, як бугорками йде. Отут. Так, проконтролювали. Скажімо, де більше, де менше треба зняти. В цю сторону. Ну, це якщо треба. Знову ж таки, це просто я показую саме виравнювання. Поміряли, наприклад, тут треба більше зняти. От. Бачите, воно якими, як бугорками йде, да? От. А потім беремо чистовий рубанок, скажімо, і вже вирівнюємо.
От і все. От і вирівняна поверхня. От і гарненька вирівняна поверхня. А тепер уявіть, що, скажімо, що це дошка, наприклад, там 50-60 см шириною, яка не влазить в рейсмус, яку треба досить чітко вирівняти, щоб не було ніяких там ні пропелерів. А така штука з таким лезо, з таким кутом заточки, трошки таким радіусним, да? Дуже-дуже добре допомагає. Дуже добре. Роботу пришвидшує, ну, скажімо так, в рази. В рази пришвидшує роботу. Ну, так, такий підход, він просто більш правильний. Добре, дякую. Можливо, комусь знадобиться.